I be the rubber band, you be the match.
Чому важливо оформити бізнес, що ведеться через інстаграм, і чи підходить твій ФОП для інфобізу? Друзі, привіт! Вітаю вас з тим, що нарешті ви вирішили розібратись з тим, що ж таке ФОП і як жити, працювати і не боятись величезних штрафів від податкової. Більше вам не доведеться говорити фразу «В мене є ФОП, але я в цьому нічого не розумію». Саме зараз є найкращий час, щоб навести лад у своєму бізнесі. Адже всі посадовці від податкових органів до президента оголосили початок нової ери виведення бізнесу із тіні. І скоріш за все, з першого липня буде застосований весь спектр засобів для цього, а саме скасування заборони перевірки бізнесу, повернення обов'язку сплачувати Є С В та фіксованого податку, скасування пільгової ставки податку в два відсотки, повернення відповідальності за здійснення діяльності без РРО, посилення контролю за розрахунками з використанням особистих карт. І це лише частина нововведень, що чекають українців. Крім того, чат-бот, який може за два кліки надіслати скаргу будь-якого громадянина про вашу незаконну діяльність або порушення законодавства, є інструментом, що не дозволить жодному такому бізнесу почуватися вільно. Особливо податкові органи виділяють соцмережу Інстаграм і заявили, що прекрасно розуміють, де зараз ведеться весь малий і середній бізнес. І будуть пильно спостерігати за всіма підприємцями і продажами в цій соцмережі. На щастя, вам можна більше не турбуватись про всі ці нововведення, адже тут ви отримаєте всю необхідну інформацію про діяльність свого ФОП в Інстаграм, щоб робити це ефективно та в рамках закону. Давайте домовимось про тлумачення одного з головних термінів діяльності в Інстаграм, а саме інфобізнесу. Ми трактуємо його більш широко і включаємо три основні складові. Продаж інформаційних продуктів, консультацій в вашій сфері діяльності, продаж реклами у вашому аккаунті, продаж створених вами інфопродуктів, курсів, інтенсивів, гайдів, вебінарів тощо. І, звісно, розглянемо діяльність експерта з продажу його офлайн-послуг через пошук клієнтів в Інстаграм. Попереду вас чекають чотири дні інтенсиву, де кожен день має свою тематику. Перший день перевіряємо правильність зареєстрованого ФОП і обраних кведів. Якщо ФОП ще немає, реєструємо разом. Другий день розбираємось, як брати гроші від клієнтів, податки і звітність зі смартфону. Третій день – що таке договір оферти? Складаємо договір оферти для своїх послуг.
Четвертий день вчимось правильно взаємодіяти з іншими учасниками, підрядниками та найманими працівниками. Поїхали!